Чергова вигадка росіян. Харків'яни тікають з міста на човнах по річці Уди. Насправді ж харків'яни живуть нормальним життям. По вихідних, як і завжди, містяни відвідують художні виставки та концерти. Під час війни дотик до прекрасного набуває особливого значення.
Наш простір створений, скажімо так, для творчих людей, художників, скульпторів, майстрів чогось, скажімо так, душевного, домашнього, це хендмею, це людей, які живуть містом і розвивають місто наше, прикрашають наше місто, додають чогось красивого та любові.
Мої картини присвячені нашому улюбленому місту Харкову. І всі вони написані вже після початку війни. Є трішки картин, які сумні. Це 22-й рік, березень місяць. І потім я писала дуже гарні, веселі картини, але тиждень тому не змогла, і знов мене Олексіївський цей прильот повернув до пожеж, розломлених цих горілих машин, то наші прильоти, які нас не залишають. Але я завжди малювала квіти і пейзажі, і це з'єднала в своїй творчості. І квіти – то наші люди, наші незламні харків'яни.
Але на даний момент ми працюємо з 16 художниками та 4 скульпторами. Це всі люди, які знаходяться на даний час в Харкові.
У арт-холі можна не тільки подивитися картини та скульптури, але й послухати гарну музику. Тут кожен може продемонструвати відвідувачам свої таланти.
Ой, доле моя, люблю моя, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я.
Ці дві жіночки до війни жили у селищі Козача Лопань. Під час окупації їхні домівки пограбували та вщент розбили росіяни. Тепер вони живуть у Харкові і радо відвідують виставки у арт-холі.
Степами, де лісами, де водою пропливем, чи з вовками, чи птахами їм щілину пропірнем. Не наїсться, не дам спину.
Хай горить під ним земля. Після помсти вражій світу доберемося й до Кремля. За дітей, за наші села, за зруйновані міста, за любов, що бій нас вела і від смерті вберегла. Вірю я у світле завтра, ми досягнемо вершин. Все тому, що з нами правда, а от Бог для всіх один.
Ми всі живемо тут, ми живемо сьогодні і ми будемо жити так, як у нас виходить. Ніхто нікуди не їде, всі з любов'ю відносяться до нашого міста і передають це громадянам міста різні погляди на сьогодення. Тому наш простір максимально передає ці почуття іншим людям, цивільним та військовим.